На веб-сайті Мін'юсту можна записатись на прийом у зручний для вас час, задати питання в онлайн-режимі та подати заяви на реєстрацію актів цивільного стану. Щоб скористатися такою послугою, потрібно зареєструватись, вказавши прізвище, ім'я та по батькові, логін та адресу електронної пошти. Після цього ви матиме особистий пароль та логін і зможете сповна використовувати цю послугу.
Там є відповідна колоночка, і ви так само, як візовий центр, собі записуєтесь. Вибираєте день, годину, можете навіть вибрати зал урочистих подій, там є фотографії, можна подивитися, де буде проходити процедура укладення шлюбу, і вам приходить через короткий період часу відповідь, що ви зареєстровані, фахівець, який веде вашу справу, прізвище, ім'я по батькові таке-то, номер телефону такий-то. Якщо маєте бажання, то можете йому зателефонувати чи безпосередньо прийти, там буде вказаний кабінет.
Наразі така процедура не користується популярністю, кажуть у відділі Головного територіального управління юстиції Тернопільської області. З початку року нею скористалося всього сорок шість людей. Проте запевняють, вона спрощує процес реєстрації, тому нею варто користуватися. На сьогодні ця послуга надається усіма відділами державної реєстрації актів цивільного стану.